Двигуни, пульти керування до медогонок, власне виробництво. На будь-які медогонки, гарантійне обслуговування, гарантія 3 роки.
Друзі, вітаю! 31 серпня, слава Україні!
Героям слава!
Послідній день літа. Вчора ми з вами робили контроль по обробітці. Зараз нам треба подивитися, що у нас залишилося по кліщу після двохразової обробітки полосками. Зараз будемо дивитися. Ну, туй нема. Туй теж нема. Тут, мабуть, а ні, це какашки молі. Десь є черв'ячок і є какашки. Один. Сючки.
Угу.
А це теж один.
Угу.
Один.
Угу. Це теж.
Да. Раз, два, три. Тут три.
Два.
Ну, дивіться, друзі, пройшли 7 вулів. Ну, по большому счету, нема кліща, по большому счету. То і звісно, що знайдуться знову скептики, котрі будуть говорити, та щось опять я робив не так і мені то так вигодно. Друзі, ви можете вирішувати самі і випробовувати теж самі. Ми демонструємо і для себе ну, теж шукаємо, скажімо так, якісь шляхи обробіток. І от результат. То, що цього року кліща мало, це факт. Ну, то, що він є, це теж факт. Вчора ми проливали з кабатоксом в пропорції 1 кубик на 1,5 літри води, якоби увеличували дозу. З кабатоксом последний раз інтенсивно ми обробляли 2020 рік, де ми ставили полоски на скабатоксі і гарно обробляли. Осип кліща ми демонстрували, осип кліща була така нормальна, середня осип кліща не такі, які були 18-19 рік, бо декотрі сім'ї там мали буквально тисячі кліщів. Після того з кожним роком кліща у нас все ставало менше, менше, менше. І от це, наприклад, перший рік, де зовсім от паде по одному, два, а то і нуль кліщів. Ну, це вже, скажімо так, третя обробітка, бо перші дві, в першій падало до 10 максимум всіх контрольних сім'ях, да і то не во всіх сім'ях. Во второй 3 максимум було, і от зараз, скажімо так, третя обробітка, ну і от знайшли сімейку, де теж упало 3.
Це перший рік, от така докус мала кількість. Ну, можеш ще предположити, що, ну, нехай буде, скажімо так, скабатокс неробочий. Ну, тут теж цю версію можу відкинути, так як скабатокс ми реалізуємо, ми маємо обратну связь з людьми, у тих, котрих явні є проблеми, вони звертаються до нас для вирішення цих проблем в виді проблем з кліщом. Вони нас питають, як обробляти. І звісно, якщо ми питаємо їх про яку степень закліщованості, вони говорять, ну яка степень закліщованості? Роблю ревізію, виджу кліща на пчолах. Ну, все говорить о дуже великій степені закліщеності. І в такому випадку, наприклад, як я все ж таки пропонував би, ну, спочатку добитися того ефекту, щоб кліща в вашій популяції, ну, в бджолиній сім'ї було менше. А потім, коли ви цю ж популяцію зменшите до якогось мінімуму, туди вже можеш і користуватися і полосками. Бо, ну, скажімо так, в будь-якому випадку в покупних полосках є якась норма, скажімо так, робочого вещества, котра допустима для, ну, скажімо так, гостована. В нашому же випадку, коли ми робили самостійні полоски від кліща, ми давали явно завишену дозу, і конкретно в нашому випадку, якщо в полосках, грубо говоря, магазинних амітраза в одній полосці було 7-8, там точно не пам'ятаю, скільки там міліграм на одну полоску, то, наприклад, в наших полосках було до 50 міліграм робочого вещества в одній полосці. Ну, це теж хтось уже за голову хопався і говорив, йой-йой, як так много, яка то передозировка. Ну, наприклад, ми не враховуємо це великим передозом, так як, наприклад, от в Германії продаються полоски, не продаються полоски, а тільки вони виписуються по назначенню лікаря, якщо вже ніякі методи не діють з боротьби з кліщом, вони їм прописують теж полоски на амітразі, і ми мали ссылку на ці полоски, де чорним по білому написано, що в одній полосці робочого вещества 500 мг. Це в 10 разів вище, ніж ті полоски, котрими користувалися ми саморобними. І, скажімо так, ну, в раз 80 більше від покупних полосках. Так що в тому, що препарат робочий, однозначно, він робочий. Один, два, три. А от ще четвертий є. Четвертий.
Один. А от і, мабуть, ще один так, один, два. От, друзі, такий результат. Поліночка, дай нам трошки познімати. Друзі, вирішувати вам, восприймати інформацію теж вам самим. Я що бачу, я то коментую. Якщо в 2018 році ми мали дуже велико закліщовані сім'ї, декотрі. Основна маса, у нас туди було около 150 сімей, плюс-мінус. Основна маса мала, ну, грубо говоря, там от 20-30 кліщей при першій постановці полосок. А от 4 сім'ї мали явно велику закліщованість. Там при першій постановці полоски там за сутки упадало до 500 кліщів. До 500 кліщів, друзі. І ця осип з кожним днем все уменьшалася. Ми того разу міняли полоски кожні 2 тижні, ну через 14 днів. І коли ми на 14-й день ставили нову полоску, та на останній день при постановці першої ще падало до 50. Це починаючи від 500, і за 2 тижні ця кількість падала до 50. Коли ми підставляли другу полоску, опять на 2 тижні, при перший день при постановці другої полоски падало теж до 400 кліщів. І потім ця кількість падала, грубо говоря, там до 30. І потім ставили третю, там, наприклад, була осип 300 кліщів в день, і вона зупинялася десь на 20. І коли ми ставили четверту полоску, і, друзі, наприклад, коли ми поставили четверту полоску, та кількість кліща нехай буде упала 100 кліщів за день. Но при останній день упала, грубо говоря, 15 кліщів. І ми, видячи цю картину, ми перестали вже обробітку, так як вже, на наш погляд, цього було достатньо. Потім ще трошки згодом, коли бджоли зібрались в клуб, ми пролили скабатоксом. Ні, туди ще був тактик, туди ще не було скабатоксу. Тактиком. І ті сім'ї благополучно перезимували. Зараз же ми бачимо, що кліща і подавно нема тої кількості, котра падала в ті роки при послідній. Це говорить о тому, що от зараз я можу зовсім не використати третю обробітку. Ну, зовсім можу не використовувати її. Ну, ми все ж таки поставимо, бо для цього нам, по большому счету, лишніх тілодвижень робити не потрібно. Не потрібно. Нам 10 вересня все рівно потрібно знімати кормушки, класти клійонку під кришу, і вже коли ми там працюємо, вже можемо і підставити послідню полоску. Так що лишніх тілодвижень не робимо. І ну, надобності, як от зараз бачу, хоч цього року я говорив, почнемо обробляти, поставимо перші полоски, який буде результат, туди будемо приймати рішення. Якби при першій постановці полоски падало більше, мабуть, ми вирішили навіть 4 рази обробляти. Ну, коли ми побачили, що паде мало, ми вирішили все ж таки 3 рази обробляти. Зараз, коли поставили другу, розуміємо, що і третього разу не треба. Ну, так як в нас вже є полоски, а полоски в будь-якому випадку мають і якийсь термін придатності, і для того, щоб вони просто-напросто не пропали до наступного року, ми все ж таки їх використаємо.
Ми їх все ж таки використаємо і не дає нам Поля знімати. Використаємо і, скажімо так, щоб вже добити останнього кліща, котрий, може, ще є в якійсь там послідньому розплоді, так як, ну, от 1, 2, 1, 2, 1, 2. Та й. І, друзі, також бувають, ну, люди, котрі задають мені питання. От, наприклад, я поставив полоски, а полоски, наприклад, бджоли згризли, і все, вже перестало то працювати. Типу робоче вещество. Насчет цього, друзі, теж хочу вас якоби сказати, щоб ви розуміли, що ну, ефект обробітки трошки інакший. Якщо ви глядачі нашого каналу, і навіть у нас це є на каналі, ці ролики, де ми, от коли у нас були всі проблемні закліщовані сім'ї, ми при постановці перший раз полоски, і коли побачили, що там дійсно є кліщ, багато кліща, його паде багато кліща, ми вирішили випробувати на цій сім'ї, так як знаємо, що тут є кліщ, нам потрібно було випробувати новий препарат. То був Маврик. Ні, не Маврик. Друзі, кристаллическое вещество, которое ставится в салфетку, ставится на рамки. Забув, як це називає. Машенька, як це називається? У нас на полках. Ну, друзі, коротше, ви мене зрозуміли, як це називається. Нам вислав один із наших підписчиків. І нам конкретно треба було зрозуміти, як працює цей препарат. Ми прийшли в сім'ю, виняли ці полоски, саморобні наші полоски, і залишили цю сім'ю до того часу, щоб перестав падати кліщ, щоб ми поставили цей новий препарат і зрозуміли, наскільки якісно він працює, порівнюючи з амітразом. Нам потрібно було, щоб перестав кліщ падати від попередніх полосок. Ми планшет, як в гнізді був, ми кожен ранок приходили і дивилися, якщо вже там перестав він падати, щоб поставити на його місце цю нову обробітку. Друзі, в течение 12 днів падав кліщ. 12 днів полоски в гнізді вже давно не було, воно 12 днів іще падав. Так що при постановці цієї полоски оце робоче вещество розлітучується по вулю, і воно потрошки працює. І якщо навіть з полоски, ну, розгризають, як в нашому випадку, наприклад, при постановці таких полосок, котрі предназначені для розгризування, або ті полоски, котрі ви робите самі на основі скабатокса, так як ну, декотрі люди вибирають різний матеріал. Ми в перший рік попробували картон, обичний картон, котрий вони теж гризли, і нам то показалося, що згризуть і не буде працювати. Потім ми прийшли к методу все ж таки постановки.
Я нажму на паузу.
А що? І так, друзі, Поля не дає нам доснімати, але вже пішла до хижі і буде сидіти. Друзі, на чому завершу?
То, що, да, потім ми прийшли к методу постановки полосок із ДВП.
За бумажні.
І ці полоски вже особо бджоли не гризли, так як сили їм на ДВП не хватало. Ну, наприклад, якщо би зараз я використовував знову саморобні пластини, а скоріше за все, рано чи пізно так і буде, бо, наприклад, ну, з даною компанією ми працюємо по співпраці, наприклад. Вони нам дають випробовувати, ми випробовуємо, ми тестуємо і демонструємо. Не було б у нас цієї можливості, в будь-якому випадку ми б працювали знову з скабатоксом, так як ну, на це все у нас є. У нас є мастерська, де ми можемо собі нарізати. Ми знаємо, як це працює, ми знаємо, який буде результат, ми знаємо собівартість цієї, скажімо так, обробітки. І ці всі фактори нас більше, ніж влаштовують. І, ну, звісно, якщо б ми жили, я не знаю, там в квартирі, де у нас немає ні можливості ні нарізати ні якогось матеріалу, ні де то настояти, ні навіть оцей препарат, ви ж не будете розбавляти скабатокс з олією і ставити його в квартирі, бо воно завониться і просто-напросто буде шкодити вашому здоров'ю. Звісно, що і навіть на це потрібно якесь приміщення, де ви то можете зробити. У нас на це все є, і ми би, наприклад, знову так робили. І зараз би вже все ж таки вирішили, мабуть, використовувати картон. Для того, щоб вони дійсно його розгризали і увеличили цим ефект. Так як, ну, картон в будь-якому випадку дешевше, ніж ДВП. В ДВП в будь-якому випадку потрібно ще в полоски сверлити отвір для того, щоб її вішати. А картон, наприклад, так як і всі полоски, ми можемо ставити буквою П, вішати на рамку. Так що, друзі, якось так. Так що, от такий результат. Розумів, що третю обробітку зовсім не потрібно. Ну, із-за того, що є вже полоски, все ж таки використаємо і нехай вже буде. Якось так, друзі. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!